І от така красота. Глибина десь сантиметрів чотири-п'ять проколу. Розбиває кірку. В принципі, замішує добре, бо тут все було зверху, отак от ми бачимо, тут, тут за колесом слід. Е-е- сульфат от весь зверху лежить. Так, він хоч трошки замішаний. Ну, така картина. Хто за, хто проти, кажіть. Це озимий ячмінь після соняшника. Як на мене, красота.